Всім доброго часу суток. З вами KALYAN WOT TV та клан RASH__SHADOW. Покатушки вечірні. Будемо переглядати, аналізувати. Цей вечір нам дуже сподобалось, ми грали через голку. І зараз так само дивимося по розкатки, по міні-карті. На защитник 260. Поїхали. Приємного перегляду. Вже є інфу зібрав, що ми їдемо на голку їхній. Нехороший був фокус. Накинув розходку, я дав вперед. <clears throat> Хлопці теж дали вперед. Нічого страшного, наблюдаємо. Граємо командою. Позиціонна драка. Тут не спішимо, вже їх просадили, вкатуємо потихеньку. Наблюдаємо. А 260, бачите, грається з грифоном. 260 свою роль зробив. Їдем, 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 доігруємо. Банда їде.
Єбра стріляють, не попадають. Захватчик попали. Остався один грифон. Всім дякую за перегляд. З вас підписка, лайк. До зустрічі на каналі.